Доброго ранку, дітки! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні у нас заняття з фізичної культури. Ви такі мені відео надіслали гарні, які ви спритні, швидкі. Як у вас виходить перестрибувати через палиці? Я дуже вдячна вам. Дітки, а хто мені нагадає, хто до нас приходив на попередньому занятті в гості? Правильно, ведмежатка. І ми йому допомогли знайти мед. Так, а сьогодні я пропоную пошукати ведмедика і запитати, чи смачний мед. Ну що, готові? Але щоб знайти, нам потрібно пройтися через стільчики. Готові? Ручки на поясі. Шукаємо, де ж наш ведмежатка? Немає ведмежатка. А може, потрібно швиденько його пошукати? Ну-ка, шукаємо, шукаємо. Так ось де він заховався. Знайшли ми ведмежатка. Ведмежатка, доброго ранку.
Доброго ранку, дітки.
Скажи нам, будь ласка, нам дуже цікаво з дітками, чи смач... смачний мед?
Так, дітки, мед дуже смачний, солодкий, духмяний. Я став сильніший, а ви сильні, дітки?
Так. Добре, ведмежатка. Ми ж бачимо, який ти став сильним. А ми теж з малятами хочемо показати, що ми теж сильні. Перша вправа — сильні ведмежата. Нам потрібно присісти на стільчик, ручки покласти на колінка, ноги злегка у нас розставлені. Ми будемо піднімати руки вгору через сторони. Ну що, приготувалися? Вправу починаємо. Вгору, вниз. Ще вгору, вниз. Які ми сильні з вами стали. Вниз. І ще раз. Наступна вправа називається «Розумні ведмежата». Ми теж залишаємось на стільчики, ставимо ручки на пояс і будемо нахилятися вліво та вправо. Вправо починаємо.
Нахилились. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І ще раз. Два, три, чотири. А ще ми станемо веселими ведмежатами. Ми залишаємось на стільчиках, тримаємо за спинку ручками стільчика і ми будемо піднімати наші ніжки. Праву, ліву, вгору, вниз. Добре, приготувалися. Вправо. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А зараз ми пограємо з нашим ведмежатком схованки. Готові? Нам потрібен стілець. Ми станемо за стілець і за спинку будемо ховатися, присідати і підніматися. Вправо починаємо. Сховалися ведмежатка. Нема ведмежаток. Є. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Дітки, ну що, виконали? Показали, які ми сильні? А зараз давайте трішечки перепочинемо. Я хочу почути, як дихають ваші носики. Добре? І видихають ротики, повітря. Приготувалися? Ще. І ще раз. Ось, дітки, ми і показали, які ми теж сильні, як ведмежатка, правильно? Дітки, а зараз я вам пропоную теж трішечки пограти в таку гру. Ми познайомимося ближче з нашим ведмежатком. Готові? Нам потрібно пройтися по доріжці. Потім нам потрібно піднятися на ящик і привітатися з нашим ведмежатком. Давайте я вам покажу. Приготувалися? Ми проходимо по нашій доріжці. Привіт, ведмежатко! Мене звуть Оля. Дуже приємно. І знову повернутися по доріжці на початок. А зараз, дітки, я вам пропоную пограти у м'ячика з нашим ведмежатком. Дітки, у мене є сьогодні помічниця і звуть її Алінка. Познайомтесь, будь ласка. Я вам покажу, як можна пограти один з одним в м'ячика. Лови.
Ще. Ой, які грайливі, веселі у нас сьогодні спритні, сильні ведмежатка. Дякую тобі, Аліночка, що завітала з нами погратися. Помаши діткам, помахай. Ось так. Дітки, ну як вам сподобалась сьогодні подорож? І нам дуже сподобалось. Ми чекаємо наступної зустрічі. До нових зустрічей!